Вінничани привезли понад тридцять нагород із Кубка Європи та світу за останні півтора місяці. Спортсмени завоювали призові місця на міжнародних змаганнях із художньої гімнастики, акробатики, легкоатлетичних метань, тейквондо, сумо. Чемпіони радіють, що змогли підняти наш стяг у багатьох країнах світу.
Були дуже, як сказати, здивовані, що ми змогли побороти настільки сильні команди, тому що команди, які представляє Португалія, вони дуже високого рівня, роблять дуже тяжку роботу, і нам було дійсно цікаво з ними змагатися, було дійсно якби приємно їх перемогти.
Звичайно, для, для, для кожного спортсмена це дуже така е, хвилюючий, хвилюючий момент, приємний. Тому, е, чесно кажучи, не усвідомлював його до того моменту, поки ми е, не пішли на нагородження, не піднявся наш прапор і залунав наш гімн. Так, це звичайно приємно і хотілося б таких моментів побільше.
За здобутки на міжнародній арені і гідне представлення України вінницькі тренери та двадцять сім спортсменів отримали подяки і подарунки від Вінницької міської ради та комітету по фізичній культурі та спорту.
Ви знаєте, у нас зараз є фронт, який для нас є нашим життям. Він має вистояти, тоді наша нація буде жити. І це не перебільшення. А є спортивний фронт для того, щоб в Європі не забували про нашу націю. І що ми дійсно частина Європи, і що ми маємо працювати і воювати разом.